Всіх вітаю на каналі Мій щоденник життя, як воно є. У нас вже дивіться, скільки снігу. Сьогодні ми навіть із Златиком гуляли. Вивела трошки його на двір, на санчатах покатала. Перші його покатушки на сан... санках були. Я б не, не сказав, що дуже багато радості в нього було. Закутаний, заку... запуганий. А собі сидів на санях, мама везла. А зараз іду сюди, тут у нас погріб теж є на цій хаті, де в нас кури. І ми тут спустили моркву, бурячок на буряк вже продали. Лишилося тільки пару сіточок моркви. І ми квасили капусту. Ми садили цього року багато капусти, щоб її вона не псувалася, бо так головами вона дешева була продавати, то ми вирішили її наквасити і продавати квашеною. І сьогодні нам дівчинка, яка у нас бере молоко, продає, замовила капусти набрати квашеної. То йду сюди, зараз наберу капусти.
У нас уже вечір, тихий, спокійний. А я прийшла зараз на кухню і хочу показати вам рецепт малая. Я думаю, що всі пекли хоча б раз такий пиріг. Для малая, який сьогодні я буду готувати, потрібно е, з інгредієнтів це розпушувач, сода. Ну, я використовую і те, і те, але я думаю, що в кого є сода або розпушувач, це не буде мати значення, можна використовувати будь-що. Волоські горіхи, але волоські горіхи – це начинка, яку я буду кидати на одне, не деко, бо того, що наша бабуся не їсть з горішками, то буду кидати на одне. Але начинка може бути будь-яка, чи вишня, чи клубніка, будь-що. Ну, це в кого що є, той то те кидає. Яйця домашні, цукор ванільний, мука, мед розтопила в мікрохвильовці, бо у нас е, він трошки застиг вже. Цукор і олія. Все, це всі інгредієнти, які нам сьогодні будуть потрібні. Не всі, ще треба молоко. Це такий пиріжок, який не займе багато часу для випікання, але більшість інгредієнтів, які потрібні для нього, є в будь-кого на кухні. Мед – це не обов'язково, не завжди я додаю мед, інколи меду немає, то і мед не додаю. А це такий варіант, що щось хочеться солоденьке, бистренько заколотила, спекла і смачно. Інколи я покриваю зверху глазурю, вару глазур. Теж варіант, діти радуються, що це тортик. <laughs> Ну, сьогодні буду я готувати його і покажу вам, як швидко, швидко, бюджетно, головне зараз бюджетно, можна посмакувати до чаю чи до кави.
Починаємо. Яйця розбиваємо в миску. Всі пропорції в мене на цей пиріжок е, двойні. Ну, взагалі-то потрібно три яйці. Але я завжди роблю подвійну порцію, бо одна порція для нас мало. Але всі інгредієнти в, е, під відео я опишу так, як я робила, в подвійній е, пропорціях, але якщо комусь потрібно, можете поділити на два і будете, можливо, комусь менше потрібно. І так, яйці я вибиваю в миску спочатку. Цей, у мене шість яєчок. Цей пиріжок мені подобається тим, що всі інгредієнти, крім начинки, ну, бо начинку я ділю на два дека, але якщо б я б не ділила, то я би додавала всі зразу. Ну, начинку я б додавала зразу в тісто. Все з'єднується, все на дуже просто, дуже швидко, якщо все є вдома. Так, в мене тут шість яєць. Додаю двадцять столових ложок сахару. В грамах я не кажу, бо е, ну, не всіх є ваги кухонні, а в столових ложках, я думаю, що столова ложка всіх на кухні знайдеться. І зразу я додаю сюди цукор ванільний, розпушувач і сода. Розпушувач, чайна ложка, сода. Ну, я ж кажу, що ну, хто що бажає, можливо, хтось пече на розпушувачі, то чайна ложечка розсоди, ванілька. У мене ванільний цукор такий в баночках, ну, на ванілін додати, це чайна ложка. Ну, можна чуть-чуть більше, бо в мене подвійна порція. Це хто як собі бажає. Так, двадцять чотири столових ложки молока.
Молоко. У мене домашнє молочко. Далі тут в мене розтоплено дві столові ложки меду. Мед, ще раз кажу, можна не додавати, це по бажанню. Хочете додавайте, хочете не додавайте. Я додаю цей раз. Буває таке, що не додаю. Зараз додаю. Далі дванадцять ложок олії. дванадцять ложок олії. І зараз я це все буду збивати і поступово буду додавати двадцять чотири ложки муки. Ну, буду бачити, якщо можливо, можливо, ще дві ложки я додаю, двадцять шість ложок додаю. Але, ну, зараз я все покажу. Збилося. Зараз тепер, ну, постійно збиваючи міксером, я буду додавати двадцять чотири ложки муки. І тоді я побачу, якщо треба буде додати, то я скажу. Все, ось така от консистенція має вийти. Густенька сметана.
Все наше тісто на пиріжок, на малай готове. Ось так. Зараз на цьому етапі, якби я не ділила на два коржі, на два дека, то я би зараз додавала сюди начинку. Перемішувала, була малинка, то малинку, була клубничка чи вишня, сюди додаєте, все перемішали і по формах розляли, чи в форму вилили, і в духовку. Але так як я зараз буду готувати на два пиріжки, то буду один готувати просто, просто малай без начинки, а другий буду додавати горішки. Форми для випікання кожного свої. У мене ось таких два чавунних дечка. Е, змащені вони у мене смалець, ну, свинячий жир топлений, і зверху посипаний мукою. Ну так, в чавунних деках привикли, що воно краще відстає. В кого, можливо, сучасні форми, то, можливо, і не, не потрібно змащувати. Ну, я думаю, що олій для цього все одно потрібно в будь-якому випадку. Ділю на дві частини. Приблизно не, я не міряю, не відміряю, приблизно дивлюся по декові. З мукою, якщо більше додасте, нічого тому страшного нема. Ну, така консистенція, я думаю, що всі собі вгадають. Отак. Одне деко я посипаю горішком, а друге не чіпаю. Друге, можливо, зараз там у мене є ще е, сливове повідло. Трошки зверху посиплю. Поляю, посиплю. Духовку я вже включила, вона вже гріється. Ну, приблизно двадцять п'ять хвилин я засічу і буде готово вже. Отак. А друге в мене є от повідло. Зробимо.
Ось таке от вам вийшло. І зараз я його посажу в духовку. Все, ось так от будуть випікатися. І так пройшло тридцять хвилин. Ось такий от вигляд мають пиріжки. Ще п'ять хвилин я почекаю і буду витягувати. Дістала я вже пиріжечки свої, ось такі от вийшли. Цей видно, що з горішками, а цей навіть і не видно, що я поливала. Ось така от висота. Ось от мій палець сантиметрів п'ять-шість. Можливо, менше чуть. Так, і зараз я хочу зробити помадку для горіхової пиріжечка, а цей буду посипати цукровою пудрою. Для помадки я беру дві столові ложки какао, дві столові ложки цукру і три столові ложки е, молочка. І буду варити. Зараз я покажу. А цей зараз покамість посиплю цукровою пудрою. Додала я сюди ще три ложки молока. Ось таке от він має вигляд. Зараз я поставлю вже його на маленький вогонь і буду варити. Варити недовго. Варити не потрібно довго, і в кінці тільки додаємо грам двадцять-тридцять масла. Ось так от. Може починає танути сахар. Це помадка, я б сказала, що вона не така, щоб затягувати торти, бо тому що вона не буде ставати корочкою. А для помадка, для пиріжка отак от змастити, чи там еклери зверху помастити, то це то, що треба, натуральне. Молочко, сахар, какао. Ніякої хімії. Так, воно зараз таїть. Бачите, яка вона густенька. Зараз чуть-чуть ще додасться з маселка, і воно буде додавати свого блиску і свого смаку.
Ось так от буквально грам двадцять масла. Можливо, хтось хоче додати ванілін чи ванільний сахар, то це нічого. Це тільки додавить смак. Отак от. Все масло вже розтало майже, от ще чуть-чуть залишилося. Не доводимо до кипіння, а просто варимо на маленькому вогні. Поки розтало масло, цукор розтав. Ось така от помадка виходить. Виливаємо на пиріжок наш. І розмащуємо по поверхні. Це по бажанню кожного. Це я роблю, бо хлопці люблять з горішком. І зараз покрила шоколадом той ніби тортик. А так можна і пудрою присипати, а можна і без нічого, без всяких прикрас. Він і так дуже смачний. Зараз ця помадка пристигне зразу. Вона остигає і зразу пристигає. Зараз я вам покажу в розрізі його, який він буде всередині. Отак. Ну, вже, бачите, тягнеться, вже пристигає помадка. Дуже швидко вона остигає. Ось таке от чудо. Ось так от вийшло. Інь і янь. Зараз я покажу, яке в розрізі є. Зараз ріжу трошки того, трошки того.
Цей без начинки, ось такий от бісквітик, звичайний бісквітик. Сфокусувалася до чаю. А цей з начинкою, з горішком. Але всередині він не відрізняється, от тільки горішок от, ще парує. Все. Наш пиріжок малай, бабуся казала колись, це малай, але малай пекли без всяких шоколадів, пудр, бо колись не було такого. Все. Всім смачного, всім дякую. Ось така от краса у нас вийшла. Можна чай, каву і насолоджуватися. Зробила я вже собі каву. Зараз поп'ю трошки. Вже посуду помила. Поп'ю трошки з пиріжечком і буду йти відпочивати. Всім хочу подякувати за підписку на мій канал. Дуже приємно бачити, що дивляться відео, які я знімаю. І головне, що ви коментуєте, ви небагато ще коментарів, але, ну, але це дуже тішить. Вже на сьогоднішній день було двісті двадцять чотири підписника, якщо не помиляюся. Е, але це, ну, настільки тішить, що кожного дня хоча б один-два підписуються, що твоя робота не марна, ну, що ти щось робиш, показуєш, але це все комусь потрібно. Хтось дивиться, хтось відволікається від новин, хтось просто дивиться як розважальне щось, подивитися в селі, хтось міські люди от, пишуть, що насолоджуються роботою в селі. Ну, це для нас кожнодневний е, наш труд, який ми виконуємо і не замислюючись над тим, але комусь це дивиться, це для когось ностальгія. Але все одно, дивлячись аналітику каналу, дуже багато людей дивляться, ну, майже вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків дивляться без підписки на канал. І це, ну, YouTube не рекомендує канал, на який не підписано, дуже мало підписано людей, і не рекомендує цей канал. Тому дуже хочеться попросити всіх, кому сподобалося, можливо, хтось хоче ще раз зайти подивитися на канал. Ну, нажміть кнопочку підписатися, і на слідуючий раз, коли буде виходити відео, воно вам буде приходити сповіщення, що відео вийшло. І це, в свою чергу, буде для нас, для нашого каналу, великою, ну, шагом, шагом вперед. Тому що, якщо, ну, от подивилися, ви подивилися, ви навіть не замислилися, тому що подивилися і пройшли далі.
А якщо ви б нажали підписатися, канал би розвивався в тому плані, що YouTube би його би далі рекомендував, можливо, більше би людей прийшло, можливо, би більше би людей би бачило наш сільський контент, україномовний сільський контент. Його такого багато, але знаєте, як, ну, не підписався, ти не підписався, пройшов далі ще кудись. А от люди, для мене, як для блогера, нам дуже приємно бачити, що хтось підписався на канал, що хтось е, пролайкав відео. Тому хочу всім подякувати наперед, подякувати тим людям, які подивились, які підписались, і тим людям, які підпишуться. <laughs> Наперед вам дякую. Далі будуть, далі буде весна, далі буде роботи, більше буде цікавішого на дворі. Ну, я думаю, що дасть Бог здоров'я, дасть Бог, все буде добре. І будемо знімати для вас відео. Всім дякую. Всі будьте здорові, головне будьте в безпеці.